Мої вітання, carcaresb. Хочемо дати вам відеовідповідь на найчастіші ваші запитання. У мене чорне авто. Що порадити для, для того, щоб забрати павутинку? Ось якщо у вас такого типу павутинка, нашим рішенням є ось цих два продукти. Вони механічно не забирають, вони просто притемняють фарбу, маскують ці подряпини на довший період і, відповідно, роблять привабливіший зовнішній вигляд, плюс дають свій гідрофобний шар, антистатичний шар, менше пилюка притягується і, відповідно, ну, скажімо так, оновлює колір лакофарбового покриття, плюс надає захист. Зараз ми продемонструємо, як вони працюють на цій панелі. Так, значить, ми розділили, розділяємо, верніше, нашу панель малярською стрічкою. І першим будемо наносити ось цей наш керамічний павер. Це поліроль, який призначений для відновлення лакофарбового покриття, а також для підготовки нанесення нашого керамічного воску, ну або будь-яких інших восків, які у вас там є. Значить, що вам потрібно? Це двохкомпонентний засіб, його потрібно добре збовтати на чисту суху підготовлену попередню поверхню. Берете аплікатор, може бути мікрофіброю, може бути поролоновий, несуттєво. І наносите його поелементно на весь автомобіль. Тобто починаєте, наприклад, з капоту, крило, дверка і так далі. Наносите на весь автомобіль. Після цього чекаєте десять-п'ятнадцять хвилин і розполіровуєте чистою сухою ганчіркою, мікрофіброю. Так, зараз ми все продемонструємо. Пройшло десять хвилин після нанесення нашого Ceramic Power. Тепер беремо мікрофібру і це все діло розполіровуємо. Так, значить, наш Ceramic Power підготував поверхню до нанесення наступного продукту Ceramic Coating Wax. Значить, процедура така сама. Збовтуєте, берете наш Ceramic Coating Wax Видавлюєте на аплікатор і круговими рухами наносите поелементно на весь автомобіль. Якщо дуже жарко, можна використовувати по два-три елемента і розполіровувати. Зараз ми все продемонструємо, як це зробити безпечно і легко. Так, нанесли Ceramic Coating Wax, чекаємо також десять-п'ятнадцять хвилин. Значить, пройшло десять хвилин знову після нанесення нашого Ceramic Coating Wax. І тепер його можна розполіровувати. Значить, для легкої розполіровки вам потрібно дві мікрофібри. Одна волога, інша суха. І спочатку берете вологою, без будь-яких зусиль, забираєте залишки нашого Ceramic Coating Wax. Після цього зразу берете суху мікрофібру і забираєте залишки, які там лишились до, до блиску. Зараз продемонструю результат. Забираємо стрічку нашу малярську, беремо лампу і показуємо результат. Ось тут ми наносили наші два продукти, а ось тут немає нічого. Тобто це до нас, а тут після нанесення. Глибші подряпини залишились, але в більшій мірі позабирались. Тому ми рекомендуємо з цих два наших продукти для забирання і маскування ось такої, такого типу павутинки. Зараз ще продемонструємо гідрофобні властивості. Ось такі намистинки утворюються після нанесення наших двох засобів. Зараз ще шторкою покажу.